У мами в серванті жило багато красивого посуду з кришталю і порцеляни: салатниці, фруктовниці, оселедниці, супниці, набір з 12 тарілок, чайний сервіз. Мама все це купила ще за радянських часів, раділа, що вдалося через знайомих. Вона називала це «відірвала». Коли у нас були гості, я стелила на стіл скатертину, яка так і просила красивого посуду. «Мамо, можна?» «Не треба, це для гостей». «Але ж у нас гості». «Та які це гості, сусіди, родичі». Я зрозуміла, щоб порцеляна вийшла із серванту, до нас має приїхати англійська королева. Раніше так було заведено – купити і чекати, коли почнеться справжнє життя. А те, що вже зараз, не рахується. Що це за життя таке? Мало грошей, мало радості, багато проблем. Справжнє життя почнеться потім. Ось так зараз і почнеться. І в цей день ми будемо їсти суп із кришталевої супниці і пити чай з порцелянових горняток. Але не сьогодні. Коли мама захворіла, вона майже не виходила з дому. І якось вона каже: «Відвези мене на ринок». «А що тобі треба?» – питаю. Останнім часом одяг для мами купувала я і завжди вгадувала, хоча й не любила шопінг для неї, у нас були різні смаки, і те, що подобалось мені, не подобалось їй. Мені нову білизну треба, я схудла. Підібрати мамі білизну було складно, бо в неї була нестандартна фігура. Ми поїхали в магазин, він був при вході на ринок. Мамі було важко йти, її боліли ноги. Прийшли, вибрали, приміряли. «Тут дуже дорого і не можна торгуватися», каже мама. «Ідем ще кудись подивимося». «Мамо, купи тут, я ж плачу», кажу. Мама вибрала білизну. «Скільки коштує?» 2000, каже продавчиня. 2000 за труси? Це комплект з нової колекції, пояснює продавець. Та яка різниця? Під одягом все одно не видно, бурчить мама. Вона була відверто обурена. Я намагаюся показати продавчині, мовляв, зроби щось. «Ой, – каже дівчина-продавець, дивлячись на мене, – я випадково не ту ціну сказала, один нуль додала, 200 гривень ціна». Інша справа, та він і 200 не коштує, але ми просто втомилися шукати. Може, скинете ще кілька гривень? Мамо, це магазин, не ринок, тут не можна торгуватися. Я плачу з банківської картки, щоб мама не бачила купюр. Чек відразу ховаю. Забираємо покупки і йдемо до машини. Гарний комплект, нарядний. Я спеціально сказала, що не подобається, щоб свій інтерес не показувати, а раптом нам би скинули ще кілька гривень. Ніколи не показуй продавцю, що річ тобі сподобалась. Добре, мама. І завжди торгуйся, а раптом скинуть. Добре. Я вже звикла все життя, що отримую від неї поради, які не можу застосувати у своєму житті. Як на мене, дурня повна, не жити, а чекати. В грудні перед Новим роком мамі різко стало краще. Вона повеселішала, стала сміятися. Мене це надихнуло. На свято я подарувала їй красиву білу кофтинку з гудзичками. Вона мені сподобалась. Я подумала, що мамі вона буде дуже личити. «Дякую», – сказала мама і сховала її в шафу. «Одягнеш її на Новий рік?» «Ні, навіщо? Ще заляпаю. Хай буде на потім, коли поїду кудись». Мамі, очевидно, вона не сподобалась. Вона любила яскраві кричущі кольори. А може, навпаки, дуже сподобалась. Вона розповідала, як в молодості їй хотілося наряджатися, але ні одягу, ні грошей у неї не було. Була одна біла блузка і багато шарфів. Вона міняла шарфи, щодня зав'язуючи їх по-різному, і через це на заводі, де вона працювала, усі вважали її модницею.
До тієї новорічної блузки я також подарувала шарфи, думала, що подарувала мамі хоч трохи молодості, але вона сховала молодість на потім. В принципі, все її покоління так поступало. Відкладало молодість на старість, на потім, все найкраще на потім. І навіть якщо очевидно, що найкраще уже минуло, все одно на потім. Синдром відкладеного життя. Мами не стало раптово. В цей день ми збирались до неї всією сім'єю і не встигли. Я була приголомшена, розгублена, ніяк не могла взяти себе в руки. Я ніби не встигала усвідомити, що відбувається навколо. Поїхала в тепер її вже пустий дім. Треба було знайти її записну книгу, обдзвонити друзів і запросити на похорон та поминки. Я зайшла в квартиру і довго сиділа, мовчала, слухала тишу, і раптом абсолютно безпричинно відкрилися двері шафи. Я підійшла до неї, там лежала мамина білизна, рушнички, скатертини, а зверху лежав великий пакет з надписом «На смерть». Я відкрила пакет. Там лежав мій подарунок, біла блузка і комплект білизни, той самий, який я купила за 2000. Я побачила, що на етикетці збереглася ціна, тобто мама все одно дізналася, що він коштує дорого, і відклала його на потім, на кращий день її життя. І ось, очевидно, цей день настав, і почалося інше життя. Справжнє життя – це те, в якому багато радості. Тільки радість не треба чекати, її треба створювати самим. Цьому треба вчитися, жити сьогодні, не відкладаючи краще життя на потім.